Колеги, вітаю! Дивіться, сьогодні поговоримо про обробку фото для сайтів. Для цього що ми будемо робити? Ми протестуємо два сервіси, а саме ось цей сервіс, це український сервіс, яким рекомендую користуватися. І другий – це наш обожнюємий мною ChatGPT, четверта версія, тому зараз протестуємо. Що наразі потрібно? Нам потрібно стиснення в першу чергу. І зараз я покажу, бо в мене якраз така є задача. Ось цей файл потрібно ужати. Бачимо, що він 44,7 мегабайтів важить. Це максимально дуже-дуже-дуже багато. На сайт його підвантажувати в такому варіанті взагалі не варіант. Тому ми оцю світлину будемо зараз ужимати. Ну, переходимо одразу в редактор, обираємо файл. І що ми можемо тут обрати? Ми можемо якість обрати, ширину, висоту, вибрати, який ми хочемо варіант використовувати, web-page, JPEG чи PNG. Давайте для чистоти експериментів, скажімо так, JPEG оберемо, хоча web-page також підходить, але ви дивіться, саме деякі движки сайтів, вони не можуть сприймати web-page, тому тут потрібно дуже бути обачними. Окей, обираємо JPEG і натискаємо «Застосувати». Більш нічого не будемо робити, бо хочемо, щоб у нас збереглись такі пропорції. Це дуже важливо саме для формату того контенту, де ми будемо завантажувати цю сторінку, вона повинна бути такого саме розміру. І поки він обробляє, ми що напишемо? Ми спитаємо, скажи, будь ласка, ти вмієш малюнки стискати? Він каже, окей, так, давайте я вам все це зроблю. Зараз ми перетягнемо ось таким чином цю світлину. Зараз вона підвантажиться, і ще раз кажу, вона досить таки велика. І бачимо, що досить таки довго завантажував, і натискаємо. Просто скинула, більш нічого не роблю, просто скинула оцю світлину і все. І чекаю. Поки він там обробляє, що ми тут можемо зробити? Ми можемо вже скачати готовий варіант. Бачимо, що це поточний варіант, і порівняти результати можна. Ну, до речі, як на мене, не дуже там репрезентативно дивитися це, бо якраз в тому той сенс, що якість вона повинна бути така, що оком непомітно, повинно бути непомітно, що воно якимось там чином стискалось, чи що воно щось з ним робилося. Ось. Тому Ну, як на мене, це не показово тут дивитися зараз якісь штуки. Окей, тоді натискаємо "Скачати файл", поки він готує. І що тут напишемо? Тут напишемо, що це варіант від Tant. Ось так от. Зберігаємо. І от, compressed JPEG. Тобто я не давала йому нічого, ніяких додаткової інформації взагалі не давала. Ні ширину, ні довжину, ні файли. Хоча це можна все дати, всі ці інструкції. Всі ці інструкції можна дати. Ось, і ну, compressed, зрозуміло, що. І давайте подивимось ось цей варіант. Скільки він до майже 3 мегабайт ужав. Ну, це непогано, але ми ж розуміємо, що 3 мегабайти — це також дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато для сайту. Ну, ми на WordPress, наприклад, завантажуємо. Далі це оригінал, бачимо, це compressed. Бачимо, що так, якість, воно прям видно. Ну, навіть по цій лілії бачимо, що воно видно, що воно ужата, но не критично. Ну, прям не критично. Там, якщо там придивлятися, там і свічки трошки видно. Подивимось, скільки важить він: 134 кілобайти, що просто суперово, просто супер-пупер, реально. Ось, і порівняємо, ну, порівняємо Stant і оригінал. Ну, тут майже нічого не видно. Ну, але і важить 3 мегабайти. Ось. Тому, як на мене, то можна реально легко і просто користуватися ChatGPT для стиснення світлин і використання їх потім для завантаження на сайт. Тому користуйтеся, це просто реально дуже спростить ваше життя. Дякую.